У музеї українського живопису збирають кошти для придбання художнього приладдя. Митці-волонтери вже декілька тижнів проводять майстер-класи у лікарняних палатах військового шпиталю. Вони впевнені, арт-терапія може вилікувати душі бійців, які повернулися із зони АТО. Про акцію оголосили на відкритті виставки під назвою «Одна родина». На ній представлені твори династії митців Чернявських.
Вперше роботи трьох поколінь родини Чернявських зібрані в одній експозиції. Більша частина колекції, 112 картин, належить пензлю найстаршого – Георгія Чернявського. Класика радянських часів знають по всьому світу. Його син пригадує, митець вирізнявся фантастичною працездатністю. Георгій Чернявський багато працював на Дальньому Сході, у Середній Азії, у Сибіру. І звідусіль привозив багато дивовижних пейзажів. Але наприкінці життя дуже шкодував, що так мало картин написав присвячених красі рідної України. Це вдалося його онуку Костянтину Чернявському. Саме онука Костянтина Чернявського родичі називають продовжувачем справи відомого пращура. Класичні пейзажі займають центральне місце в творчості наймолодшого. Цікаво, що критерії вибору натури в нього співпадають з дідовими.
Это место, село Пушкаревка, которое еще в 1954 году запечатлел мой дед, и эта работа также присутствует на этой выставке. Это практически один и тот же мотив.
Костянтин не знав діда, той помер, коли хлопцю було всього 3 роки. Каже, вчився на картинах знаменитого родича, але шукав свій шлях в живописі. Саме тому привіз до Дніпропетровська і експериментальні роботи, в яких відобразив події сучасності. Одна картина присвячена чемпіонату Євро-2012, друга розповідає про події Майдану, в яких художник брав активну участь. А от Володимир Георгійович не вважає себе продовжувачем традицій Чернявських.
Це мені дуже приємно і дуже мене хвилює, коли я бачу в його роботах, які він виконує, чи десь на пленері, чи в майстерні, і я бачу батьківські риси, але які живописні прийоми, підхід, компоновка і кольорові такі композиції, які от у Кості є, вони, ну, для мене дуже приємні.
Володимир Чернявський у своєму житті захоплювався більше аквареллю, керамікою, текстилем. Але мистецтвознавці запевняють, Чернявські талановиті у всьому, чим займаються. Наталя Зборець, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.